Всім привіт! З вами клуб Хвостики, і це Молі. Молі шукає сім'ю. Ось така маленька собачка, важить всього сім кілограмів. Вона зовсім юна, їй вісім місяців, і вона вже більше чотирьох місяців, як шукає на свою сім'ю. Молі а, врятувала наші знайомі а, від наркомана, в якого була собачка маленька, вона народила, а, якщо не помиляюсь, більше десяти цуценят. І а, коли наші волонтери їх забрали, звичайно, за ними був гарний догляд, вакцинація, обробка. Деякі з них вже знайшли свої сім'ї, а ось Молі, Долі та Робіт ще шукають свою сім'ю. Подивіться, хто мріяв про маленьку собачку, ви нам часто пишете, а є собачка безпритульна, якій потрібен дім невеличкого розміру, щоб для квартири. Ось Молі, сім кілограмів, варіант для квартири. Неймовірно ласкава, вона вже стерилізована, вакцинована, оброблена, звичайно, тобто готовий член родини. І вона дуже контактна, вона обожнює сидіти на ручках, обійматись, вона активна, весела, грайлива, а, з такими ось вушками. Більшою вже, звичайно ж, не виросте. Тому, будь ласка, подивіться, зверніть увагу, хто мріяв про маленьку собачку. Беріть її скоріш в сім'ю, вона дуже довго вже чекає на свою сім'ю. Чим старша собачка, тим їй важче знайти домівку, а поки що вона ще юна, молодесенька, вже стерилізована. Тож беріть її в сім'ю або робіть репости, які обов'язково допомагають хвостатим таким малюкам знайти свої сім'ї.